Моя мама стала на бік моєї зрадливої колишньої дівчини, і я ніколи не зможу їй цього пробачити. Перед початком цього відео хочу зробити маленьке відступлення і подякувати двом особливим людям, на яких тримається світ цього каналу. Вони два кита, які тримають цей YouTube канал, а саме наші нові спонсори. Ось вони. І я дуже їм вдячний за те, що вони підтримують мене і дають надію. Це два промінчика сонця, які вносять надію в моє життя. Дякую вам. Ідемо далі. Я виріс із мамою, яка була самотньою. Мій батько помер через два роки після мого народження. Я зосередився на кар'єрі більшість свого життя, і мама мене в цьому підтримувала.